Вони дарують не лише тепло, а й надію, запалюють не лише світло, а й серця. Люди, які живуть, наче ліхтарики, огортаючи добротою, турботою, любов'ю кожного, хто опиняється в колі їхнього світла. Для них робота – це місія – повернути віру у людяність, зробити світ трохи добрішим і теплішим. У Салтівському районі з професійним святом привітали працівників соціальної сфери.
Я працюю вже двадцять два роки. А на роботу йдемо завжди з радістю. Бувають ситуації складні, але ми їх вирішуємо. До людей відносимося добре, з відкритим серцем, тому що по-іншому ніяк не можна. Все встигаємо, всім допомагаємо. А робота – це ну, є частиною нашого життя. Любі дівчата, соціальні працівники, вітаю вас зі святом, желаю вам здоров'я, щастя, мирного неба, натхнення в роботі та удачі.
Це дуже важка праця. Я дуже люблю свою працю. Ми потрібні людям, які потребують нашу допомогу. Ми робимо усе можливе, щоб вони жили далі. У мене чотирнадцять підопічних. Усі потребують допомоги і моральної, і матеріальної. Кожен день приношу продукти, приношу ліки. Вони дуже чекають мене. І раніше, і особливо зараз, під час війни, ми стали ближче до них, вони до нас, ми стали однією родиною.
Людина приходить засмучена, дійсно, приходять е, з різними питаннями і приходять здебільшого з поганим настроєм, е, здебільшого люди, тому що вони мають свої проблеми, і коли ти їм допомагаєш, і вони йдуть, вирішивши всі свої питання, це дійсно на душі приємно, тому що людина отримує позитив, вона отримує енергію від того, що вона вирішила свої питання. В неї все більш-менш добре, вона отримала те, що хотіла, пільгу, допомогу якусь. Це дійсно надає сил і надає, ну, скажімо так, натхнення працювати з людьми далі.
Робимо якнайбільше це людям внутрішньопереміщені особи. Вони приїжджають, і багато тих, хто залишився без житла, без всього, що вони наживали цілими роками, все життя. Вони приходять, вони розгублені. Тому деякі і хочеться і обійняти. Ми психологічно, морально їм допомагаємо. І вони дуже нам раді і кажуть, що таких людей в Харкові немає ніде.
На жаль, горе навкруги нас, і тому нам треба як більше їх підтримати і допомогти. Натхнення, здоров'я, щастя і скорішого миру в нашій країні.
Дуже вдячний за вашу витримку, дуже вдячний за вашу душевність і за відкритість. Бо дійсно тільки люди з великим серцем можуть витримати все це. І, звісно, коли наступає свято, то, звісно, я хочу побажати. Побажати кожному з вас, щоб якнайшвидше настав справедливий мир. Бо це дуже і дуже важливо. Я дуже хочу, щоб завжди на ваших обличчях була посмішка, був гарний настрій і щоб був родинний затишок. Це те, що дуже і дуже хочеться кожному з нас. І, звісно, хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, успіхів в, в всіх ваших справах. І дуже хочу, щоб наступного разу ми зовсім по-іншому відмічали це свято. Зовсім по-іншому, бо дуже хочу, щоб нарешті у нас був мир і наш український Харків святкував День соціального працівника вже в зовсім інших умовах. Дякую вам, дякую за вашу працю і е, дуже пишаюсь кожним з вас. Дякую.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.